Взагалі про роботу трамваїв нашого міста розповів начальник служби руху комунального підприємства «Трамвай» Анатолій Артьоменко. На сьогодні в місті працюють чотири трамвайні маршрути. Інтервал руху на кожному з маршрутів від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Оборотний рейс від сорока п'яти до дев'яноста хвилин. Тому, на думку Анатолія Артьоменко, ідея встановлення безкоштовного інтернету у трамвайних вагонах вдала, бо пасажири матимуть вдосталь часу для серфінгу інтернетом у дорозі.
В течение дня трамвай перевозит порядка тридцати тысяч пассажиров. Я думаю, что большое количество этих пассажиров могут почувствовать удобство Wi-Fi в вагоне.
Взагалі, ідея надання безкоштовного доступу до мережі інтернету в громадському транспорті не нова. У більшості великих міст України мешканці вже давно можуть насолодитися користуванням світової мережі інтернету в громадському транспорті. Цей проект був ініційований першим заступником міського голови Олександром Черненко. Ідею він привіз з Вінниці, де трамваї вже давно облаштовані Wi-Fi. Причиною створення проекту є залучення додаткового числа пасажирів, а особливо молоді та платіжоспроможного населення. Зараз цим видом громадського транспорту переважно користуються пенсіонери, які не сплачують за проїзд, тож комунальному підприємству «Трамвай» доводиться виживати, не кажучи вже про розвиток.
Три тижні тому ми вирішили, що встановимо перший пробний Wi-Fi на вагоні, першому. Ми взяли і зробили. Я пообіцяв, що три тижні нам потрібно для того, щоб це зробити. Ми зробили. Зараз вони протестують, ми з вами їхали. І ми сподіваємося, що на наступний рік Wi-Fi буде у всіх трамваях.
Разом з Олександром Черненко, працівниками комунального підприємства «Трамвай», представниками інтернет-провайдеру та звичайними пасажирами з Призаводської площі до центральної площі міста ми вирушили, аби протестувати, як працює інтернет.
Была поставлена задача первым заместителем міського головы, чтобы в наших трамваях был Wi-Fi, интернет. Значит, мы уже близко подошли, нашли провайдера, который сейчас нам обеспечил бесплатный интернет в одном вагоне. Это наш четырнадцатый вагон новый.
Говорили також про плани розвитку у цьому напрямку. Олександр Черненко обіцяє встановити точки безкоштовного доступу до мережі інтернет на зупинках громадського транспорту. Мешканці міста матимуть змогу в режимі онлайн спостерігати за рухом транспорту. І в планах є облаштувати інтернетом усі трамвайні вагони.
Впоследствии поставлена задача Черненко Александром Валентиновичем, чтобы все трамваи у нас были оборудованы бесплатным интернетом.
Важливим є той факт, що вдалося знайти спільну мову з інтернет-провайдерами, тож цей проект буде реалізовано безкоштовно.
І особливо, що хочу сказати, щоб е, всі мешканці почули, що інтернет, а, безкоштовно, і друге, з бюджету на це не витрачається ні копійки, все за рахунок провайдерів.